Усім привіт! <laughs> Сьогодні я хочу вам показати ЖК Greenville. Це бізнес-клас на Печерську. Сьогодні будемо намагатися зробити більш детальний огляд. Так що дивіться, приємного перегляду і ставте нам лайкосики за такий класний контент. Дякую. Шановні, всім привіт! Мене ви прекрасно знаєте. Сьогодні я хочу вам показати бізнес-клас. ЖК називається Greenville. Ми покликали нам на допомогу. Звати менеджера Богдан з відділу продажу. Дуже буду йому вдячний, якщо він нам все це діло розкаже.
Доброго дня.
Так що ми присаджуємось і починаємо для наших підписників по концепту. Давай, розкажи нам, будь ласка.
Да, у нас концепт бізнес-класу з приставочкою «плюс». Всього планується десять секцій у комплексу. А зараз збудована частина, це третя секція, вже здана, введена в експлуатацію та заселена. Здалась в експлуатацію також четверта та п'ята секція. Зимою будемо видавати ключі від квартир і на весну люди будуть отримувати вже право власності.
Так.
Будується у нас шоста та сьома секція, вони заплановані до здачі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Восьма, дев'ята та десята секції поки що в проєкті, вони не будуються та поки що не продаються. Південна частина комплексу розташована на стилобатній частині висотою чотири поверхи, тобто в цій частині комплексу внутрішній двір у вас розташований на висоті приблизно п'ятнадцять метрів відносно рельєфу за територією комплексу.
Угу.
Функціонально він у нас буде використовуватись як паркінг. Паркінг у нас досить великий, покриття машиномісцями до квартир одне з найкращих на Печерську, близько там сімсот-сімсот п'ятдесят квартир, точніше машиномісць до там, тисячі, тисячі п'ятдесяти.
Яка, до речі, ціна на, на сьогодні?
На даний момент паркінги коштують від тридцяти шести там, до сорока тисяч доларів за звичайні машиномісця та гаражні бокси сорок п'ять-п'ятдесят тисяч і сімейні машиномісця, ну тобто сімейні бокси на дві машини шістдесят тисяч доларів.
Ну, це не дешево, якщо чесно.
Це не дешево, але вони у нас збільшеного розміру, вони у нас всі досить великі, тому там в передній частині паркінгу у вас в будь-якому разі залишається якесь місце під стелаж, чи там місце для зберігання колясок, велосипедів, всього, чого треба.
Розкажи. А, колясок. Велосипеді.
Мішків з картоплею також можна в бізнес-класі, це дуже навіть вітається.
Також можна буде можна домовитись. Розкажи мені, будь ласка, за самого забудовника, бо в Києві, я так розумію, це ваш другий комплекс, правильно? Перший у нас на Подолі, це будується другий.
Так.
Це, я так розумію, львівський забудовник, правильно? У Львові дуже багато побудовано, і ви вирішили приїхати в Київ і показати майстер-клас, як потрібно будувати.
Да. Так. Досить правильно, да. Компанія дійсно зі Львова. По Львову ми вже існуємо більше п'ятнадцяти років.
До дві тисячі вісімнадцятого ро-, е, року ми будували виключно по Львову. З вісімнадцятого року ми взяли собі, е, дві зем-, земельні ділянки, два проекти в Києві. Обидва комплекси у нас бізнес-класу, схожі за якоюсь концепцією, хоча по території вони відрізняються, ну, в нюансах також дуже багато, а, відмінностей. Але загалом, е, плануємо і будуємо такий високий бізнес-клас, е, в принципі, висококонкурентний, як для Києва.
Добре, давай е, крокувати далі. По території ми проговорили. Давай по локації. Локація у нас, до речі, приємна, як для Печерську. Тут, тобто, такий тихий Печерськ. У нас є інфраструктура.
Тихий Печерськ.
Метро у нас, я якщо я не помиляюсь, десять хвилин Палац України, правильно?
десять хвилин буде від центральної точки входу, да, до Палацу України, і від фортечного тупіка з другого нашого заходу можна буде піднятися вверх до, е, метро Печерської за десять-дванадцять хвилин.
Ага. Так.
Тобто ми можемо говорити про те, що у нас дві лінії метро в пішохідній доступності – зелена та синя.
Так. О. Так краще. Так, е, з приводу поверховості будинків. У нас тут різна поверховість, як я розумію.
Каскадна поверховість, щоб не перезавантажувати ділянку якимись нависа-, нависаючими там монолітними конструкціями, у нас, е, від дванадцяти до двадцяти трьох поверхів.
Добре. Що по опаленню взагалі?
Опалення у будинку, кожний будинок має автономне опалення. Відповідно, на, у нас є на даху газові котельні, які нагрівають не тільки теплоносій, е, для опалювальної системи, а ще й, в принципі, гарячу воду для самого комплексу, для використання. Тобто від міста Києва ми залежимо тільки в постачанні холодної води.
Угу. Так, мені ще тут у вас подобається взагалі вхідна група в комплексі. Тут класно, що зробили і плитку, і декор, і зелено, і, я так розумію, там ще є штукатурка. Класно, виглядає симпатично. Зараз тут йдуть ремонти, тому вибачайте, якщо там вам щось чутно, ну як є, да, в процесі все будується.
В процесі.
Це, до речі, лобі зробили скільки вже? Дві неділі пройшло, да, як його доробили?
Да, приблизно так.
Тобто воно повністю свіже. Виглядає реально дуже класно, набагато симпатичніше, я б сказав, ніж в Липках, Бульвар Фонтанів і у всіх конкурентах, які ми були. Так, і найголовніше питання, чому потрібно купувати у вас, а не у конкурентів? Ну, наприклад, я ж кажу, як є, тому що ми агенція нерухомості, нам потрібно людям якось це розказувати на пальцях.
М-, мотивувати, да? Як
Да, наприклад, ЖК Trinity, конкурент. Да, ми туди ходили, там просять дві тисячі вісімсот наразі за однокімнатну квартиру. Ви просите за однокімнатну квартиру дві тисячі триста, якщо я не помиляюсь, да, десь
від, від двох тисяч трьохсот до двох тисяч п'ятисот, в залежності від поверховості і планування, так.
до, ну, в залежності від поверху. Ну, все одно там плюс-мінус триста доларів, чотириста на, на метрі, це, ну, суттєво.
Як мінімум є, так.
Це суттєво. Тож, розкажи нам, чому я потріб, мій клієнт повинен купити тут у вас, а не там в Trinity чи, наприклад, А сто тридцять шість.
Обираючи більш молодих і забудовників, які мають не досить багато в своєму портфоліо там об'єктів, можна розраховувати що на те, що забудовнику треба завойовувати своє ім'я там на висококонкурентному ринку Києва.
Угу. Так.
І заради цього співвідно... забудовник буде покращувати співвідношення ціна-якість в сторону якості. Тобто він буде, ну, цю ціну дуже е, коригувати відносно високої якості.
Тобто я правильно розумію, що наразі у вас ставка йде на якість і на актуальну ціну, щоб по максимуму набити собі аудиторію, яка в подальшому буде купувати наступні секції, плюс наступні Ж К в місті Київ.
Да. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тобто для нашого, для нашого забудовника, для нашої компанії цей об'єкт має бути там флагманом, її лицем в місті Києві.
Mm.
Тому так ми можемо собі дозволити зараз зменшити маржинальність ну, відносно там конкурентів, не буду називати кого, але я думаю, всі самі все розуміють.
Ага.
І е, будувати досить дуже там високу якість демонструвати за меншу ціну, ніж вона там в середньому є по цьому району Печерську.
Коротше, це ми добудовуємо по дві тисячі чотириста, а наступний три тисячі чотириста зразу ставимо.
сто відсотків. Такі плани.
Далі заробляємо. Так, у нас бізнес-клас, висота стелі у нас три метри, да, в квартирах, це ми продемонструємо.
Так.
Потім, що я хотів ще проговорити, що у нас взагалі на, на будинку, як він побудований, розкажи, будь ласка, яка концепція?
Е, технологія будівництва саме.
Так, саме технологія.
Монолітна каска, кас, каркасна технологія. Стіни у нас з керамоблоку, це керамічна цегла.
Так.
Е, стелі три метри, е, високоякісні металопластикові вікна, але це преміальна лінійка Рехау буде, там сімдесятий профіль, п'ятикамерний сам профіль, три скла, дві камери, да, склопакет з аргоном, це більш високоякісний матеріал, ніж кисень.
Це ми ще вам покажемо на квартирі.
В принципі, ну, газова котельня, лобі, матеріали, я думаю, що це все буде видно на цьому відео і продемонструємо також.
Mm.
За концепцією досить велика у нас прибудинкова територія. Знову ж таки, це от про співвідношення там використання площ на фоні там середньої по ринку чи там наших конкурентів.
Mm.
Тобто у нас щільність забудови буде не досить висока, і в нас буде досить велика зона саме під
До речі, хотів спитати з приводу відпочинку, як якщо купувати саме тут у вас квартиру для сім'ї.
відпочинок.
Тобто, наприклад, у мене буде дитина, дай Бог буде дві, да, от куди? Тут є у вас якісь дитячі садочки, якісь школи, якісь там інфраструктура, можливо, поруч, саме для сімей. Можливо, якась буде там дитячі якісь площадки і так далі. Це ж...
Да, якщо про інфраструктуру загалом району, вона досить гарна. Це такий старий обжитий район, де є багато там навчальних закладів, від садочків до шкіл і університетів.
Тобто інфраструктура хороша, тут не треба кудись далеко їздити, все є на районі. Якщо казати саме про наш комплекс, у нас буде в дев'ятій секції розташований дитячий садочок, там буде прибудова така, він буде приватний, невеликий, там на до ста дітей, але це буде на території нашого комплексу, плюс загалом територія, яка буде без забудови, саме закритого типу, буде займати площу більше одного гектару. На жаль, ця візуалізація не передає реальні співвідношення площ саме. В цій зоні один гектар буде розташована якраз дитяча зона, вона буде, ну, загалом це, це буде зоновано, будуть зони для дітей, зони для занять спортом, міні-футбольно-баскетбольне поле, буде у нас зона барбекю, окремо буде зона для вигулу домашніх тварин.
Угу. О, це дуже, до речі, класний плюс.
Загалом це буде це дуже актуально, да, і в самому комплексі е, у нас є лапомийка для домашніх тварин, і це зараз
Да, да, да. В самому комплексі це в кожному, якби, вхіді.
в кожному будинку є, да, там спеціальне приміщення, де можна буде помити е, вашим лапки домашнім улюбленцям, щоб вони нам тут красиве лобі не дуже засмічували.
Та ти ж. Лапки, да? Клас, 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 клас. Я зрозумів. Я зрозумів. Ще питання наступне. По даху. Тут я бачу, що намальовано, що вони експозиційні. То це будуть як від комплексу, чи це окремі квартири пентхаусів?
Е, я можу вам сказати зараз про те, що у нас вже збудовано або що там продавалося. Це тобто секція там три, чотири, п'ять, де такі квартири продавались. Це, власне, тераси на даху для жителів пентхаусів. У нас є класні унікальні пентхауси з досить великими індивідуальними терасами. Можете звертатись, питати, запитувати ціну. Але в нас є ще декілька будинків, які ми взагалі ще й не будували і не продавали, і ми розглядаємо можливість зробити на одному з цих будинків, наприклад, там це секція дев'ять чи десять, терасу з загальним доступом, ну, бо це зараз тренд.
Ну так, це зараз тренд. В Тетрісі за счет цього просять за одну кімнатну чотири тисячі за метр.
Да. чотири тисячі за квадрат. Да. Ми розглядаємо таку можливість, щоб зробити, наприклад, там на двадцятитрьохповерховій десятій секції терасу з загальним доступом, будь ласка, якщо людям така концепція подобається, пишіть коментарі, телефонуйте.
Ну, то... Так. Да, да, да. Набирайте на телефоні. Так, ну в принципі, ми по комплексу все розказали. Зараз ми будемо крокувати на квартири, покажемо вам однокімнатні, двокімнатні квартири в секції, які вже побудовані, які вже здані, і які вже після нового року можна буде заходити на ремонт. Правильно я розумію?
Все вірно. Так.
Все, тоді ми крокуємо і там вже далі покажемо. М. Ліфти, до речі, дуже класні.
Коне.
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 О, кстати, за ліфти ми не сказали за ліфти. Так, проходимо.
А нічого, можна потім буде десь в третю секцію підніматися на ліфті, що-то коротеньке снять, вставочку сделать.
Ага. Ага.
Так.
Так, це у нас листопад, да?
Да.
Так. Ми на квартирі. Це у нас квартира вісімдесят п'ять квадратних метрів. Вибачайте, що темно, але сьогодні у нас листопад, тому у нас така погода. Коли ми тут були, у нас є відео, тут, де тут дуже сонячно, але як є. Це у нас повністю панорамна квартира. Яка, який поверх у нас?
чотирнадцятий.
чотирнадцятий поверх, вісімдесят п'ять квадратних метрів. Тут у нас два санузли, кухня, вітальня і дві окремі кімнати. Дуже класно вона виглядає.
п'ять.
Давай одразу, як здається квартира. Це ми проговоримо. Давай почнемо з дверей.
Да. Давай почнемо з дверей.
Двері у нас, в принципі,
Двері у нас високоякісні, дуже дорогі.
да.
Е, Замок, замок фурнітура італійська, да, я би їх не міняв ні в якому разі.
Тобто можна їх не замінювати, да?
Е, Кому не подобається внутрішня накладка, можна поміняти внутрішню накладку, але загалом до дверей взагалі ніяких питань. Вони дуже якісні, з великою накладкою на зовнішній стороні коридору.
Угу.
Це називається у нас портал.
І дуже класно те, що по коридору ми також покажемо, що вони, типу, приховані. Це так стильно, дизайн.
Да, да, вони, вони приховані і без петель, петлі потаємного монтажу, що все досить якісно.
Колхозу немає. Дуже приємно.
Немає.
Так, потім, що ми маємо? У нас е, три метри стелі. Так, у нас, що у нас тут ще?
Так, три метри стелі, стіни з керамоблоку, е-
Радіаторів, я так бачу, немає, так?
піщана лазерна стяжка на підлозі. Радіатори ми не встановлюємо, знову ж таки, тому що ну, в такому класі житла досить високий відсоток перепланувань і змін згідно дизайн-проекту, тому ну, поставлять вам тут радіатори, ви будете собі по дизайн-проекту монтувати якісь красиві конвектори в підлогу або на стіни. Для вас це просто лишнє витрачання грошей і часу на їх демонтаж.
Да? Угу. Так, вікна мені, до речі, подобаються, що вони такі високі.
Да, вікна майже два вісімдесят займають по висоті, дуже широкі, панорамні, правильний монтаж,
До речі, як відкриваються?
велика площа скління.
Можна ж, так? Да?
Так, звісно.
А, ну відкривається приємно.
Ззовні вони чорні, тобто будинок виглядає досить стильно. Внутрішню частину можна оклеїти, можна пофарбувати, це не питання згідно там вашого дизайн-проекту.
Ну, вікна не міняємо.
Не міняємо.
Не міняємо.
Кращий варіант це би був алюміній, і на таку квартиру це там п'ятнадцять тисяч доларів.
Це, це плюс.
Ну, я думаю, що це вже too much, і вихлоп буде з цього мінімальний. Тобто вони по шумоізоляції, по теплу, вони дуже якісні.
Угу. А скажи, будь ласка, чому саме таке рішення здавати так квартири? Ну, начебто вони усі студії такі.
<laughs> Чому повністю не доробили?
А це ось і не вам, і не нам, як то називають. Це варіант начебто вільного планування, але для багатьох людей незрозуміло, коли просто заходять вони там п'ятдесят, вісімдесят чи сто квадратів, вони не розуміють, куди вони потрапляють, і ну, вони не можуть уявити себе в цій е, квартирі, співставити.
<laughs>
А з іншої сторони, коли вони вже, тобто цей мінімальний бордюр, от їм дає уявлення про квартиру, де люди знаходяться, як будуть поділені кімнати і зони.
Ну, він хоч дає ро-
А далі це залишає там величезний простір для перепланувань. Тобто, якщо б тут були ну, стіни, відповідно, їх вибивати це досить дорого, складно і в першу чергу шумно. Тобто одне діло, коли ви собі купили квартиру, швидко зробили ремонт, заїхали, живете, і хочете, щоб у вас там уже ну, сусіди як то поменше їх було чути. А інша справа, коли там через два-три роки заходять ваші сусіди зліва, справа, зверху, знизу, і починають всі в один момент вибивати собі стіни, це просто перетворює там життя на пекло, а, будь ласка, докладати стіни – це тихий вид ремонту.
Ну, до речі, має право на життя.
Так що це раціонально. Да.
Так, давай покажемо одразу планування. Це у нас ось... Так, де вона? Це у нас
Це різні проекції. А, ні, це не вона.
різь. Саме ця.
Саме ця у нас ось.
Ось вона, да?
Да.
Так, ходімо на світло, ми зараз покажемо. Так, так, щоб було зрозуміло. Тобто ось ми зайшли, да? Зараз ми знаходимося біля цього вікна, правильно? У нас дві окремі кімнати, два санузли і кухня-вітальня.
Так.
Зараз ще ми прийдемо на кухню-вітальню. До речі, дуже класне планування. І це таке єдине планування, там, де вона у нас повністю практично панорамна квартира, да?
Да, це у нас така ексклюзивна квартира, планування саме, і вони одні з найкращих, тому що ну, п'ять вікон у квартири, в кухні вітальні взагалі, взагалі виходить три вікна, вихід на лоджію, і це досить висока інсоляція. Е,
Угу.
в темну пору року вона більш світла, взимку більш приємно. Ну так, зараз тут також дуже темно, але якщо б ми зайшли в звичайну квартиру, то це було б ще набагато сумніше. А тут хоч якесь світло природне.
Угу. А розкажіть нам, будь ласка, по комунальці, які там тарифні плани, що там зараз люди платять і що планується взагалі?
Дивіться, зараз у нас тариф двадцять вісім гривень за квадрат, це дотаційний, але для там четвертої, п'ятої секції запрацює більше сервісів, більше зон буде доступно, лобі більш велике, а обслуговування буде складати десь приблизно там тридцять чотири гривні за квадратний метр. Загалом для ринку це, я би сказав, стандартна там середня ціна, так, там, в принципі, один долар, один євро, це зараз якийсь золотий стандарт, далі вже нюанси по сервісу і по якості.
Ну, це нормально, да.
Угу. Так, ми, в принципі, все обговорили по цій квартирі. Дана квартира вісімдесят п'ять метрів, е, вона на сьогоднішній день коштує сто дев'яносто вісім тисяч п'ятсот доларів, тобто по дві тисячі двісті сімдесят п'ять доларів за квадратний метр. Це у нас тринадцятий поверх, да?
Це тринадцятий поверх.
тринадцятий поверх, квартира з видом. Тобто, в принципі, якщо дивитися на всіх конкурентів, які ми бачимо, це бульвар Фонтанів, Престіж Холл, французький квартал перший, другий, плюс там будується Трініті, будує, будується А сто тридцять шість, то у нас реально дуже актуальна ціна.
Три.
Ну, за Тар'яни не кажу, бо там ми всі самі, самі розуміємо, за що там трішки, трішки інші гроші.
Да. Ну, якщо будуть звертатися від вас по вашому промокоду, давайте скажемо Олег, то буде ще додаткова знижка для людей. Або хай приходять з вами, будемо
Давайте. Давайте. Кра-, кра-, краще промокод Rielt Kiev.
давати вам якусь знижку додаткову.
<laughs>
Будь- будь-який промокод, який вам подобається.
Хоч...
Без питань.
Добре, добре. Е, так. Ще ми тут пройдемо на кухню, покажемо. Величезна вітальня. А, у нас ще є відкрита лоджія у цій квартирі.
Так, є відкрита лоджія, якраз з кухні вітальні, дуже логічно мати вихід.
Так, ну я ж сподіваюся, що балкони ж стеклити не можна, правильно?
Не можна склити так.
Це дуже гарно, бо <laughs> я думаю, вас вже <laughs> люди багато питали, да?
Да, це вже європейська практика. Ви запитували, да.
Щоб це шиною, да, складати.
Та що завгодно, да.
Ну, дуже симпатична квартира. І ще ми покажемо однокімнатну квартиру, тож крокуємо до неї. Однокімнатна. Вона п'ятдесят, скільки?
Один з половиною.
п'ятдесят один з половиною квадратний метр. По плануванню кухня, вітальня і окрема спальня, да?
Крайня спальня. Так.
Ага, тут вона у нас також видова, як я розумію.
Да, вид на захід, в сторону Палацу України, в сторону Олімпійської, там трошки шпилі костьола навіть видко. Ну і загалом панорама, ну да, там зовсім трошки, але вид в сторону Солом'янської площі.
Зовсім. Да. А розкажи, будь ласка, отут внизу, я так розумію, що тут це промка якась, що, що з нею буде, які плани, можливо, знаєш?
Е, отут промзона, ну це зараз діюче підприємство, власне, там завод, який функціонує. Оцю частину ближче до нас вони здають в оренду, але загалом там, скажімо так, я думаю, що найближчі десять років тут нічого будувати ще не будуть. Тут правіше, де більш зелена зона, більше дерев, зараз уже не дуже зелена, а це територія інституту Карпенка-Карого, і у нас частина секцій буде виходити якраз вікнами туди, з тих секцій, що будуються зараз в процесі, і, власне, там досить, в принципі, видові квартири на невисоких поверхах.
А. Ну, я просто до чого питаю. Ви там продаєте цю типу видову квартиру, а тут потім ще виросте, знаєш, новий ЖК.
Я думаю, що найближчі десять років ні, а через десять років вже одному Богу відомо, що там буде.
Ну, так, це я згоден.
Але на даний час, от, будь ласка, там, вид на Тетріс, на чотири тисячі доларів за квадрат.
Можна подивитись, да?
Да, з двох тисяч п'ятисот доларів на квадрат.
Так, і ще по забудовнику. Я так розумію, що ви одні з тих забудовників, які будують війну. Це, до речі, дуже великий плюс.
Будуємо і здаємо війну.
Будуєте і здаємо.
Да.
Так, це дуже, це дуже важливо.
Четверту, п'яту секцію ми здали наприкінці вересня, і це було в нинішніх реаліях досить непросто зробити, але так.
А, тобто, у зв'язку з війною ви затримались десь на рік-півтора чи на скільки?
А, ну, саме через війну, да, на, рівно на рік ми перенесли терміни здачі ось четвертої, п'ятої секції, ну і відповідно така ж доля, скоріш за все, буде і по шостій, там, сьомій секції.
Ну, це дуже-дуже нормально, якщо чесно, на сьогоднішній день.
Ну, так, я рахую, що це терміни більш ніж адекватні, порівнюючи з тим, що могло би бути, чи що є там, ну, знову ж таки, в деяких інших забудовників.
Угу. Так, ще по квартирі. п'ятдесят один з половиною метр, ціна її
Тут ціна сто тридцять тисяч доларів, це дві тисячі п'ятсот двадцять доларів за квадрат, а далі з промокодом звертайтесь до Олега, буде дешевше.
буде дешевше, да? Буде дешевше. Дуже симпатична квартира.
Да, класне раціональне планування, кухня-вітальня двадцять квадратних метрів, для однокімнатної квартири більш ніж достатньо, спальня шістнадцять метрів, але там ще є місце під гардероб, тому робите там три-чотири метри гардероб, і у вас залишається ця стандартна, нині популярна спальня метрів на дванадцять-тринадцять з виходом на власний балкон.
Угу. Добре, а таке у мене питання. Збільшити площу спальні ми можемо з балкону чи не можемо це перенести?
Не можемо склити і виносити не вийде.
Не вийде.
Да, поміняти місцями якось так, можливо, з прив'язкою до е, мокрих зон та вент-каналів.
Це також
Так.
можливо, так?
Можливо, да. Це для тих, хто хоче більшу спальню, меншу кухню, вітальню.
Ага.
Таке можливо реалізувати.
Так, ще ми не проговорили по, по, з приводу лічильників. У нас тут є на тепло, правильно, на електрику, на воду.
Всі види лічильників, да, і вони встановлюються на загальному коридорі, щоб вас ніхто не турбував. Всім ранку вам там сантехнік не дзвонив, що треба щось там повірити, перевірити і так далі.
Угу.
Все знаходиться на загальному коридорі, це зручно.
Ну, це, це зручно.
Так.
А як, до речі, люди сплачують комуналку, їм як, як вона їм приходить? На пошту, на
Да, на пошту на даний час на пошту приходять рахунки, виставляє управляюча компанія, але в майбутньому, ну, знову ж таки, з, ось там, коли додасться інвестори четвертої, п'ятої секції, загалом стане набагато більше мешканців, там є варіант зробити якесь там аплікуху, там якось через програму, щоб це було зручно платити.
додаток якийсь зробити такий цікавий, да?
Да, якийсь додаток, щоб це було зручно.
Ну, це, до речі, ну, зараз народ цінить такі, такі штуки.
Да, ці всі діджиталізація в плані ось будинків, цього прибудинкового життя, це люди зараз досить цінять.
Да, це полюбляє.
І ну, часто питають, як якусь там охорону, заявки через теж якийсь додаток, щоб давати, там, ну, щоб до них прийшли гості, друзі, будівельники.
Угу. Так, і у нас, до речі, ми, по-моєму, не сказали, що у нас закрита територія, у нас буде охорона, да?
Закрита територія, да, охорона, відеонагляд, ключовий доступ, Face I D, всі різні там, причому це все в комбінаціях або телефон, або Face I D, або Q R-код. Всі будуть системи реалізовані. Да, буде чисто зона закритої території, буде невеличка там зона public space на стилобаті, на зовнішній частині, де, ну, зможуть туди піднятися, в принципі, будь-які бажаючі, ну, там, знову ж таки, там, для іміджу, для репутації, плюс тому, що по фасаду нашого будинку є там зона комерційна, вона невелика, але щоб сильно не обмежувати, ну, там, пасажиропотік можливий для цієї ж комерції, зробити її в першу чергу цікавішою для мешканців комплексу, ця зона буде відкритою.
Угу. О, до речі, хотів ще запитати, яка ціна за метр комерційний?
дві тисячі вісімсот доларів за квадрат – це на даний час для секцій, які здаються ну, в дві тисячі двадцять п'ятому році, але в нас комерція – це п'ять метрів стеля, тобто чорнова чистову можна там чотири з половиною залишити, можна зробити якусь надбудову, ну, там, умовний другий поверх, і відповідно там площу більш раціонально використати, там замість ста квадратів у вас буде площа там сто двадцять — сто тридцять.
Ну, це нормально. Це, до речі,
Так що це також, я вважаю, по Печерську
і можна, і можна розділити на три і здавати трьом різним орендарям і заробляти в два рази більше.
можна. Да, там перший поверх, там другий, третій.
<laughs> Це ще для інвесторів.
Це вже до інвесторів звертайтеся.
То... Слухайте, ну це реально дуже класна ціна. І ми ще не проговорили з приводу трикімнатних. Яка наразі ціна за метр?
Для трьохкімнатної в готовому будинку взагалі є там супер пропозиція за дві тисячі двадцять доларів за квадратний метр. Трьохкімнатна на сто п'ять квадратних метрів знаходиться на другому поверсі, але під, ну, на першому поверсі, по-перше, він високий п'ять метрів, як я вже казав, це умовно третій поверх, можна навіть так розглядати.
Mm.
Плюс під ним не знаходиться якась комерційна нерухомість, там знаходиться якраз лобі, тому там буде тихо, спокійно, тепло. Тобто класна квартира з вікнами на паркову зону нашого Ж К, яка буде дві тисячі двадцять доларів.
Це по дві тисячі двадцять доларів, правильно? А якщо вищий поверх?
Є ще чотирнадцятий поверх за дві тисячі сто п'ятдесят доларів за квадрат.
Ну, все одно ціна дуже у нас класна, як для Печерського, для зданого будинку, як для, ну, квартири цього такого рівня.
Да.
Прикольно. В принципі, у нас все на сьогодні. Це Ж К Greenville на Печерську, бізнес-клас. Класний комплекс, він мені подобається, тому ми тут і продаємо квартири. Так що звертайтеся. А Богдану ми кажемо дякую і крокуємо далі.
Дякую вам, що за нас завітали.
Дякую.